Так, 19 липня. Вийшов, як ото кажуть, коня прив'язати. Хто тракторист, той знає. Ось чим займаюся. Була убрана пшеничка, шестипаловка. АГ 2,5 дан, МТЗючок. І отаку зараз робимо мульчу. Вірніше, не робимо, я роблю. Так, що хочу сказати. Хотів вообще обдискувати разів 5, кинуть спичку, все спалить. Якби пшениці пішли в мінуса, соляри нема лишньої, щоб ганять туди-сюди, дискувати, потім заїхати спахати. Ну, все-таки рішив, тут було вкинуто 150 кг селітри, вона по-любому растіння осталася, передискувати, і нехай хоч якесь буде удобрення. То що, допустимо, ось надіжди соняха ні в кого немає. Все, ну, він позасихав. Тобто, будемо реалістами, казали, що по пшениці убитки будуть, по пшениці все погано, ось задуває. Але пшениця скошена, комбайни їздили. На соняху, мабуть, і комбайни їздити не будуть. Отак. Це Солонянщина, Дніпропетровська область. Ось такі у нас, як ото кажуть, новини. Дощі ходили, ходили, оце хмари такі затягували, все пройшло. Так що отак. Думаю, якось цей рік переживемо, а якщо не переживемо, то завітайте в Солонянський район. Тут буде дуже багато здаватися паїв. По-любому. Так происходит обработочка, підготовка вже, если будем на следующий год заниматься агрономією, підготовки під посів соняха. Отак. Взяв діагональку, суш конкретна, як кажуть агроблогери, техногенна катастрофа. Пиляка воно в зеркалі стовбом стоїть. Ось так виходить. Ну, як каже одна людина, що то буде.